У мого друга була бізнес-ідея. Значить, купувати машини і здавати їх в оренду таксистам. Ну і ми з ним, значить, чисто для приколу, ради інтересу, вирішили обчислити рентабельність цього виду бізнесу. От, і, значить, ну, обчислили рентабельність, все виглядає класно, все виглядає чудово. І тут я кажу: а ти в наших розрахунках не врахував українські податки. Він каже: бля, коротше, врахував він ці податки, і з ними вийшло, що бізнес нерентабельний. І після того я точно так само обрахував рентабельність ще кількох видів бізнесу. І коли включаєш у них українські податки, то вони автоматично стають нерентабельними. Тобто, не знаю, нами править уряд таких професіоналів із двома F і трьома S, що, ну, нас не тільки штовхають в тінь, а й в безпросвітність. Тих, хто хоче вижити, штовхають в тінь. А тих, хто хоче чесно платити податки, штовхають у бідність і безпросвітність. Вони виходять якимись терпілами. От. Причому не дивовижно, що українська економіка, Forbes недавно визнав українську економіку одною з 5 найгірших у світі, поруч із Мадагаскаром там і ще всякими країнами. А взагалі, от бізнесмени, ну бізнесмени це хто? Це люди, які не сидять на шиї у держави, у держбюджету, як всякі чиновники, а самі своєю ініціативою, без допомоги держави, створили свій бізнес, самі заробляють гроші, самі себе забезпечують, та ще й платять податки, ще й годують оцю державу, яка в них сидить на шиї. Це люди ініціативи, це люди, які навіть можуть створювати робочі місця, якщо держава їм дозволить це робити. Але зараз створювати робочі місця нема великого смислу, тому що відрахування в пенсійний фонд за кожного найманого працівника, ну такі неймовірні, що, ну, людей самих штовхають іти в тінь, видавати зарплати у конвертах. А більше вибору нема. Або хочеш, щоб твоя фірма була рентабельною і плати зарплату в конвертах, або будь чесним із державою, будь терпілою, якого весь час опускають, якого доять. Такі нинішні реалії.